Отож, з нами на зв'язок вийшов Максим Прудеус, коуч із риторики. Вітання, пане Максиме.
Вітаю вас.
То для вас цікаво, для вас українська мова рідна, чи вона, можливо, стала рідна?
Для мене українська мова є набутою. До 29 років я спілкувався винятково російською. І зараз можу сказати, що за роки вона стала для мене рідною однозначно. Тобто та мова, якою я спілкувався до української, ну, не може бути для мене рідною, незважаючи на те, що мати мене виховувала російською, але ні. Зараз однозначно українська є моєю рідною мовою, я себе ідентифікую як українця і до російської мови не повертаюся. Більше того, і зі своїми підписниками, і в своєму середовищі я так само роблю з 24 лютого цього року. Я припиняю розуміти російську мову взагалі.
Та, ну це вже цікавий тренд.
Незалежно.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як можна це зробити. На жаль, ну, досі ще багато людей в Україні послуговуються російською, слухають якийсь там інстасамок чи ще там якусь рашистську нечисть. То ви гадаєте, ось цей тренд нерозуміння російської, він буде успішним?
Ну, я так скажу, що українізація в Україні однозначно відбуватиметься, і вона відбуватиметься тривалий час. Нас зросійщували сотні років. Ми хочемо українізувати суспільство за рік, ну чи за два. Не радикальними методами, тобто, дивіться, нас зросійщували радикальними методами, тобто нас вбивали за українську мову, ну, вбивали, фізично знищували інтелігенцію і так далі, так?
Так. Буквально так.
Сотнями років. І то, ну, давайте так скажемо, нехай на мене не ображаються, не добили, та? Тобто ми вижили, незважаючи на те, що це відбувалось сотні років. Ми хочемо нерадикальними методами толерантно пояснювати людям, що ну треба переходити на українську, тому що ну от російська мова – це мова наших ворогів, у нас зараз війна. І толерантними м'якими методами це швидко не відбудеться. От, але ті люди, які, ну скажімо так, мають вищий рівень інтелекту, які годні пов'язати причину та наслідок, вони так само, як і я, перейшли з російської мови на українську, тому що просто елементарно ці люди можуть пов'язати причину та наслідок. Так? Ну, от, що русский мир освободителей приходять туди, де розмовляють російською мовою.
Так.
І все. Тому що, за словами Путіна, можна знайти це відео на Ютубі, де він говорить, що територія Росії нігде не заканчивается.
Вона завершується там, де завершується російська мова. Та? Тобто кожна людина, яка сьогодні в Україні несе російську мову, яка нею послуговується, вона розширює кордони Росії. А нагадаю, що Путіна підтримує 80% населення Росії. Тобто від того, що Путін завтра помре, ну, на мою думку, суб'єктивну, особливо нічого не зміниться. От, тому я вважаю, що єдиним нерадикальним методом на сьогодні і дієвим методом є припинення розуміння російської мови. От, цим методом прекрасно.
На всіх рівнях, як ви вважаєте, пане Максиме, чи це, ну, якби на рівні кожної особистості, чи це мусить бути, ну, наприклад, на рівні якихось магазинів, чи там якихось установ державних, де, ну, просто не будуть розуміти, і людина все-таки змушена буде якось намагатися говорити українською, практикувати її.
Це дуже хороше запитання. Я вам так скажу, що в Україні, напевно, дійсно працює демократія, і вона працює краще, ніж в будь-якій іншій країні, і має негативні свої сторони. Так от, негативні сторони української демократії полягають в тому, що влада робить винятково те, що хочуть люди. Тобто у нас дуже чітко працює соціологія, і будь-який український політик, чи вчорашній, чи сьогоднішній, чи завтрашній, він буде передусім аналізувати соціологію. Якщо соціологія показує теперішньому політику, що російська мова толерується, він буде з екрану телебачення розповідати, що російська мова – це добре. Якщо соціологія показує нашому українському політику, що російська мова не толерується, то наш політик, які б посади він не займав, раптово стане дуже проукраїнським, дуже націоналістичним і змінить свою позицію з «какая разниця» до «Слава Україні». От, тому я вважаю, що кожен має починати з себе і на своєму рівні не розуміти російську мову. Кожен на своєму рівні. Просто сказати: перепрошую, я вас не розумію, говоріть українською, будь ласка. Перепрошую, тут Україна, тут розмовляють українською мовою, я вас не розумію. Якщо ви хочете, щоб я вам відповів щось, якщо вам важлива якась інформація від мене, ви щось хочете почути чи прочитати, або пишіть мені українською, або говоріть українською, скористайтесь Google-перекладачем, ну це ж не так складно, та, якщо ви не знаєте мову. Та? Але російську просто не розуміти. І все. Це простий, нерадикальний, швидкий метод. Люди, які не розмовляють українською, просто не зможуть отримати інформацію.
не зможуть отримати відповідь. І вони або переїдуть туди, де їх розумітимуть, або вивчать українську мову.
До Польщі.
Так, або вивчать українську мову.
Ну, бачимо цю ситуацію, та в Польщі соціологія показує, що поляки погіршують своє ставлення до українських біженців саме через те, що більшість з них спілкуються саме російською. На вашу думку, то для України це плюс, що ось ці російськомовні виїхали і, можливо, навіть не збираються повертатися до України. Чи таким чином дійсно Україна стане швидше україномовною і взагалі українською?
Я вам скажу так, що будь-яка людина, яка розмовляє російською мовою, чи в Україні, чи на іншій планеті, вона є агентом Кремля в тому сенсі, що вона розповсюджує вірус русского міра, часто сама цього не усвідомлюючи. Тобто ці люди ненавмисно, ну часто, найчастіше, вони ненавмисно пропагують і несуть русский мір по всій планеті, не тому, що вони люблять Росію, вони можуть щиро любити Україну насправді, але просто через те, що вони не пов'язують причину і наслідок, вони несуть замість любові до України разом зі своєю російською мовою, вони несуть русский мір. І сталася дуже цікава річ. З одного боку, ті регіони, які були зросійщеними до повномасштабного вторгнення, та і перед ним, саме з цих регіонів виїхала величезна кількість людей, і я вважаю, що Путін отримав величезний плюс собі в копилочку, <laughs> так скажемо, бо він розширив ареал впливу русского міра за допомогою українців, ну, давайте так скажемо, громадян України, які виїхали за межі України і розповсюджують цей русский мір тепер Європою.
Зросійщення, так.
І, звісно, полякам це не подобається. Бо поляки менше за українців, але більше за інших усвідомлюють, що таке русский мір і що за собою несе російська мова. Вони це чудово усвідомлюють. І тут немає нічого дивного в тому, що поляки так поводяться. У поляків все гаразд із відчуттям самозбереження. Та? Тобто вони чітко пов'язують, що російська мова приведе за собою російську музику і російські фільми, які будуть пропагувати імперіалізм російський. І це зараза, яка, ну, як вірус, буде поширюватися. Потім слідом за цим, через 10 років, через 20 років з'являться жіночки та чоловіки, які почнуть організовувати антимайдани і кричати «Путін, спаси нас».
Або отряди Путіна.
Прийди в Польщу, да, прийди в Польщу і визволи нас. Ну, ми ж це все бачили, як Кучма казав, це ж було вже. Та? Ми ж це все бачили. Не треба далеко ходити, не треба <laughs> розвертати підручник з історії та і читати. Можна просто пригадати, що було кілька років тому.
Пане Максиме, так.
Тому не розуміти російську мову.
Угу.
Так.
Чи ну і ось ті люди, які досі слухають Дудів, там, які я вже згадував, різні інстасамки, ще щось, вони теж повинні почати не розуміти цю російську мову. Чи є у нас якісь засоби чи курси, от, ну, вивчення мови є, чи є засоби забуття мови?
Є всі можливі ресурси, і платні, і безплатні, і швидкі способи, і такі м'які, тривалі способи переходу. На моєму каналі безліч відео, я не знаю, десятки відео, які допомагають перейти. Це тільки на моєму каналі, YouTube-каналі. А ресурсів, ну чесно, безліч. Тобто не можна сказати, що, знаєте, тут як таке трошки замкнене коло. Кожна людина, яка живе в зросійщеному місті, каже, що їй складно перейти на українську мову через те, що оточення російськомовне. І кожна людина називає причиною, що мені складно через те, що моє оточення російськомовне. Так перейди на українську. Зроби так, щоб твоєму оточенню стало легше перейти на українську. Ну, все ж просто вирішується, так? Ну, тобто, ну, якщо люди просто припинять розуміти російську мову, ну, це не відбудеться в один день, та? Але це має відбуватись так само, як це було у Франції, та? Коли, ну, що французи не знають англійської, прекрасно вони знають англійську, але якщо ви у Франції запитаєте англійською «Do you speak English?», вони скажуть: я вас не розумію. Це ж, я ж нічого не вигадую, це ж давно вже працювало і працює. Це простий, нерадикальний спосіб. Якщо мова – це спосіб комунікації, спосіб, ну, отримання якоїсь інформації або результату, то якщо вона припиняє виконувати цю функцію, тобто цю мову не розуміють, мова перестає існувати. Ну, принаймні на тій території, де її не розуміють.
Пане Максиме, чи багато у вас послідовників, чи дійсно багато українців після 24 лютого 2023 року не будуть розуміти, що то там по-русски?
Ну, знову ж таки, складніше це зробити в тотально зросійщених містах. Там, де люди, ну, коли заходить мова про ну, власне, про мову і про язик. Та вони починають замість того, щоб сказати так, я планую перейти на українську мову, вони починають розповідати, що на фронті всі говорять по-русски. От, замість того, щоб, ну, якось сказати, що так, це важливе питання, і я теж планую почати вивчати мову з часом, не зараз, але з часом, вони починають просто захищати мову наших ворогів.
Угу.
І ми це толеруємо. Тобто, і це абсурд, і це нонсенс. Тобто людей, які сьогодні навіть не те, що прямолінійно, а так, знаєте, в обхід натяками захищають російську мову, треба притягати хоча б до адміністративної відповідальності. Тому що це люди, які захищають мову наших ворогів. Розумієте? Ну, тобто це просто, я не знаю, ну, самозбереження інстинкту взагалі немає. Ну, <laughs> от. І, звісно, в таких зросійщених містах це буде зробити складно. Прям, ну, просто припинити розуміти, тому що, ну, дійсно навколо тебе всі розмовляють російською. Але в містах, в яких багато вже зросійщених українців поступово почали українізуватися, це зробити простіше.
В Києві це реально, на вашу думку?
Це дуже просто. Голосувати гривнею. Перепрошую?
В Києві це реально, на вашу думку?
Абсолютно. Якщо Київ почне розмовляти українською мовою тотально, скажімо, ну, 80-90% киян почне розмовляти українською мовою, я переконаний, що років за 5 російська мова з усієї України зникне. Питання для мене винятково в тому, щоб українізувати Київ. Якщо столиця України українізується, російська мова припинить існувати. Але українізуватися мають передусім люди, які добре заробляють, які є прикладом для інших, розумієте? Люди, які їздять на мерседесах. От це важливо. Саме ці люди мають зрозуміти, що якщо вони хочуть жити в Україні, вони мають перейти на українську.
Ну, дуже хочеться в це вірити, і можна про це помріяти, звичайно, сьогодні в День рідної мови. Ну і, звичайно, я абсолютно з вами погоджуюся і підтримую ваш цей тренд та нерозуміння російської після 24-го. Ну, хоча я старався і раніше не розуміти, ну, але, на жаль, поки що немає якогось додатка, такого як Duolingo, де можна не розуміти, там, наприклад, російську чи вчитися не розуміти російську. Дякуємо вам, пане Максиме. Коуч з риторики, блогер Максим Прудеус був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Максиме, тримаємося.
Дякую.